Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Дякую, що заходите на мій канал, а також за ваші вподобайки і підписку. Це мене дуже радує. Починаємо. Сьогодні буду готувати пиріжки на псевдослоїстому тісті з лівером, а також з цього тіста можна готувати хачапурі з сиром. Маємо чотириста п'ятдесят грам муки. Із цієї муки я зразу відкладаю на дві тарілочки по столовій ложці з вершком. Муки от на одну і на другу тарілку, щоб потім у нас не пішло багато муки. Так як тісто буде ще в нас йти пачка маргарину, воно буде досить в нас масне і не потрібно багато забивати його мукою. До однієї тарілочки даю чайну ложку соди. Ось таку чайну ложку соди, трошечки з вершком може, і перемішую муку разом з содою в цій тарілоці. Ми будемо використовувати пізніше. Потерла маргарину на грубій терці, щоб не займати вашого часу, і перетираю її разом з борошном. І ще даю до борошна чайну ложку гарну солі, щоб воно мало смак, багато теж солі давати не потрібно, тому що маргарина в нас є солена. Сіль я даю і буду перетирати. Тісто буду замішувати я на кефірі. От. Так дуже старатися там не потрібно. Отак. За рахунок цієї маргарини, цих шматочків, також наше тісто буде слоїсте не тільки за рахунок соди, але й за рахунок маргарини. Роблю ямку, даю середину яйце і триста мілілітрів в мене кислого молока. На цьому буду замішувати тісто. Спочатку тісто трошки. Такого плану тісто буде м'ягесеньке, як на вареника. От. І потрошки, додаючи молоко, кисле, замішую. Розминаю тісто по коврику, підсипала тісто борошном, тим, що ми відклали, і підсипаю його зверху мукою содою. Ось так розтираю по тісту, заліплюю квадратиком. Бачите, воно тісто м'яке достатньо. От. Заліплюю конвертом Зі всіх сторін до серединки. От. І перевертаю тепер на другу сторону. Так роблю кілька разів, поки в нас є ось це борошно з содою. Розминаю от, все тісто. Присипаю і розтираю по всьому тісту. Гарно. Ну, не менше треба зробити трьох-п'яти разів так. Решта соди висипала, конвертик склала, тісто перевернула, тепер загортаю його в плівку і кладу в холодильник на годину. Можна працювати з ним одразу, але краще, як воно постоїть в холодильнику і всі інгредієнти, найперше сода, попрацюють. І з тістом, звичайно, буде зручніше працювати, коли воно трошки постоїть в холодильнику. Хто нам заважає? Б'ються, сваряться, бавляться, кричать. У мене буде дві начинки. Одна буде лівер, серце, печінка і цибульку зараз присмажу на пательні. А друга буде традиційна, сир кисломолочний, сир буде терте, яйце і зелень додам. Цибульку ріжу на кубики і буду смажити на пательні. Невеликій кількості жиру. Пательню зразу ставлю, наливаю дві ложки, не більше, олії. Цибульку подрібнила і присмажую її до золотистого кольору, щоб вона була м'ягенька. Потім так само додам до зблендерованого нашого ліверу і ще раз все перемелю. Перемолола печінку і сердечка, дала чайну ложку солі, також даю перчик і нашу цибульку присмажену. Ось такий у нас вийшов лівер печінковий. Трошки його пересолила, тому підварюю рис, додам рис, і якраз буде добре. Дві столові ложки риса варю, він збільшиться, звичайно, то буде приблизно чотири. І поки що готую ще іншу начинку. Вже з кисломолочного сиру і такого тертого сиру твердого. Рис варю в тому бульйоні, де варився у нас печінка і сердечки. І з моменту закипання буду варити десять-п'ятнадцять хвилин, щоб рис був достатньо м'який. Тим часом сир кисломолочний розімнула і потерла твердий сир. Розминаю вилкою.
Даю ще одне яйце, петрушку і чуть-чуть вже тепер підсолюю. Щіпку буквально дала солі, все промішую добре, щоб було однорідна маса. Тісто у нас вийшло кілограм шістдесят грам. Ділю його майже на половинку. Більшу половинку будуть на пиріжки з лівером і тепер вже рисом, а менше будуть на пиріжки з рисом. Перепрошую, сиром, кисломолочним і твердим. Тісто виклала на силіконовий коврик, трошки обімнула, підсипавши на коврик муку, скрутила рулетик і буду його ділити на десять частин. Тим часом на пательню вилила олії, щоб накрила дно. Небагато, тому що в нас тісто є жирне досить. Але дно хай покриє. Газ середній, хай добре прогрівається, але щоб не горіло. Формую пиріжки. Спочатку на пляцочок розімнятий руками кладу сира приблизно столову ложку, навіть трошки менше. Тоді до кубки їх збираю ось так. І той гребінчик ще потім буду приминати. Муку підсипаю скільки потрібно, не зловживаю, але потрібно підсипати, бо тісто є достатньо м'яке. Добре защіпаю і ще розплюскаю, перевертаю на другу сторону і розплюскаю. Буду класти на пательню швом вниз, щоб шовчик запікся і вони не розкривалися. Так формую всі пиріжки. Вони мають бути плескаті. Пиріжки виклала на добре розігріту пательню і смажу з двох сторін. Вони гарно підросли. Були такі тоненькі, як ви пам'ятаєте. Зараз, бачите, вони вже збільшилися майже в два рази. В результаті отримали ось такі чудові засмажені пиріжки з хрумкою скоринкою, але м'які всередині. Готуємо з любою начинкою. Хай вам смакує. Дякую вам за увагу. Смачного!